Вітаю вас, друзі! Вітаю вас із історичною подією, із підписанням закону про ленд-ліз для України. І цю подію неможливо переоцінити. Із цієї нагоди на Росії у Москві учора навіть запускали святкові салюти. А у російських пропагандистів рвалися ті місця, якими вони думають.
То есть девятого мая Байден собирается подписывать указ о ленд-лизе.
Пропагандисти розповідають, що цей ленд-ліз, він насправді нічого Україні не дасть і взагалі Україні ніяк не допоможе боротись проти російської агресії, але тут же ниють, що проблем у них додасться.
Но, с другой стороны, недооценивать эти поставки тоже нельзя, потому что системы вооружений в целом современные. И в краткосрочной перспективе, пока они будут работать на фронте, они могут доставить очень большие проблемы российским вооруженным силам.
Коротше, не знаю, як ви, друзі, а я особисто істерикою пропагандистів дуже задоволений.
Вообще берега потеряли, они вообще не чувствуют реальность, никаких красных линий. Просто еще не понимают, они правда не понимают, какой ящик Пандоры они открыли и что их всех ждет в будущем.
Вони і правда ще не усвідомлюють, що на Росію чекає поразка. Підпишіться обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, традиційно, щоб це відео набрало більше переглядів. А на Росії, яка поки що існує, поки що тривають шабаші побєдобєсія. Я оце думав, що росіяни мене вже нічим не можуть здивувати, але я помилявся, тому що вони до свого побєдобєсія на російському телебаченні приліпили навіть Бонні та Клайда. А ще вони примудрились поховати мене як героя Росії, який загинув під час їхньої так званої спецоперації. Хоча чого іще чекати від нації, яка свого фюрера на честь перемоги над нацизмом вітала нацистським вітанням.
Маю відзначити і просто зафіксувати, що загарбників учора із Днем Побєди вітала також і зрадниця України Таїсія Повалій.
Вишиваний на щастя дала.
Традиційно на Росії після свята побєдобєсія дідів на палках почали просто викидувати. І це також не дивно, тому що ті, хто носили цих дідів, не знають, кого саме вони носили.
Николай, а я смотрю, что у вас фотография это не военного времени. Вы успели? Кто это, дедушка, прадедушка? Это не мой. Это не ваш. Ребята, вот скажите, пожалуйста, а кто здесь со своими предками?
Хоча все-таки у деяких випадках росіяни знали, чиї портрети вони несуть тоді, коли несли портрети загиблих російських загарбників, які завершили своє життя на війні проти України.
Потерь в вооруженных силах России нет. Потерь в вооруженных силах России нет. Потерь в вооруженных силах России нет.
На палиці носили навіть портрет загиблого також на війні проти України заступника командувача Чорноморського флоту Російської Федерації Палія. Та організовували свої шабаші російські загарбники не тільки на своїй території, а й на окупованих територіях України. І ось оце фото, мені здається, є найбільш красномовним, коли розбомблені, знищені будинки, зате є побєдобєсіє. У Маріуполі на це побєдобєсіє зібрались просто таки найкращі. Російські нацисти у Маріуполі вбили більше двадцяти тисяч мирних людей, зруйнували місто практично вщент, і усе заради того, щоби походити та поверещати «Ура!».
Российские вооруженные силы не бомбят города, и об этом всем хорошо известно.
Никаких ударов по гражданской инфраструктуре не наносится.
Особое внимание уделяется сбережению гражданской инфраструктуры и мирных жителей Украины.
Так, так, у Маріуполі також був присутній і Денис Пушилін, який служить російським нацистам, є громадянином Російської Федерації і який є також членом партії Путіна «Єдина Росія». Бачите, ось така вона громадянська війна.
На Украину потянулись сатанисты.
У цей же час російські нацисти продовжували бомбити Азовсталь у Маріуполі, де зараз перебувають наші захисники та мирні люди. Мирних людей російські загарбники вбивають абсолютно цілеспрямовано. Вбивства людей, які не беруть до рук зброю, це і є їхня мета. І все одно при цьому знаходяться ідіоти, яким це подобається.
Много разрушений, много людей погибло. Но все равно того стоило. Того стоило.
Так само російські загарбники вирішили проводити ходу на честь побєдобєсія і у окупованому Херсоні. Правда, зібрали не так вже й багато людей, а колону очолювали вже відомі вам зрадники.
Владимир Сальдо, Кирилл Стремоусов.
Я не предавал и не предавал я никого. И никогда не предавал.
Херсонці не захотіли підтримувати цей шабаш загарбників, тому їм довелося туди звозити людей із інших регіонів, людей із яскраво вираженим російським акцентом.
Я нахожусь в Херсоне. Здесь устраивается бессмертный полк.
Тому що Херсон – це не Росія, Херсон – це Україна, і мешканці Херсона підтримують Україну. Ось справжні херсонці. Справжні херсонці сьогодні героїчно протистоять російській окупації і лякають загарбників навіть простим свистом. Так само безуспішно російські загарбники намагались провести свій шабаш і у окупованому Скадовську, тимчасово окупованому.
Скадовск, Херсонская область. Впервые за восемь лет в городе зажгли вечный огонь.
Як бачите, людей вони там зібрали просто таки масу, а все тому, що справжні мешканці Скадовська також підтримують Україну. Не боячись катувань, не боячись куль російських загарбників, мешканці Скадовська прямо кажуть: Скадовськ – це Україна, і особисто зривають у місті російські прапори. Російські прапори у наших містах загарбники чіпляють, тому що вони не планують покидати ці території, тому що це і є окупація.
При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
Росія – це країна навпаки. Якщо вони кажуть, що окупації не буде, значить, окупація буде. Якщо вони кажуть, що не будуть нічого нав'язувати силою, То саме силу вони і будуть застосовувати. Якщо вони кажуть, що вони будуть боротись проти нацизму, це означає, що нацистами вони є якраз самі.
Вот э, денацификация. Даже само понятие «Украина» не должно существовать в будущем. И э, понятие «украинец» э, не должно существовать в будущем.
Это все по-серьезному уже. Это в случае чего концлагеря, перевоспитание, это, так сказать, стерилизация, это, это, все, это все очень серьезно.
Вот э, денацификация.
Та що би вони там собі не вигадували, що би вони там собі не мріяли, і що б вони собі не планували, російські нацисти усе одно зазнають поразки. Росія не зможе виграти цю війну та захопити Україну, а Україна обов'язково переможе. І закон про ленд-ліз нас істотно наближає до цієї справжньої перемоги.